Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Дітям посміхаюся, зичу їм добра. Тема нашого заняття – рух – ознака всього живого. У природі поряд живуть люди, тварини, рослини. Всі вони відрізняються один від одного. А що їх об'єднує? Вони живі організми. Як ти думаєш, чим відрізняється живе від неживого? Предмети живої природи можуть рухатись, рости, дихати, харчуватись, розмножуватись та помирати. На прикладі зайченят розглянемо ознаки живих істот. Поглянь на зайчиків. Вуха довгі і повертаються в різні боки. Зайчик може почути найменший звук. Лапи у зайчика довгі і треновані, тому вони добре бігають. Після бігу зайчик дихає часто-часто. Живляться зайчики рослинами влітку, соковитою травичкою, а взимку корою дерев. Двічі на рік у зайчиків з'являються маленькі зайченята. Отже, зайчики рухаються, дихають, живляться, ростуть і розвиваються. Ці ознаки притаманні всім живим організмам. Отже, можемо зробити висновок, що головна ознака живого – це рух. Пропоную тобі виконати якісь рухи руками, ногами, головою, зупинитися і завмерти. Подумай і скажи, а які органи справді перебувають у спокої, а які рухаються, нехай і непомітно. Є рухи, які дуже складно помітити, адже ми переважно помічаємо щось, що змінюється, але ці рухи все одно відбуваються. Давай пригадаємо, які рухи як зміни відбуваються в природі впродовж життя людини. Ми народжуємося немовлятами, ростемо і стаємо дитиною, а потім дорослою людиною. Отже, можемо зробити висновок, що зміни у організмі людини теж позначають рух. Також рухи як зміни відбуваються в природі впродовж року. Одна пора року змінює іншу і має різні ознаки. Ще вони можуть відбуватися впродовж доби.
Уважно подивись на картинки і пригадай, які рухи, як зміни, відбуваються впродовж доби. Подивись на картинку. Що робить дівчинка? Вона грається з мильними бульбашками. Гадаю, що ти теж любиш гратися з мильними бульбашками. Спробуй пригадати, як ти з ними грався і спостерігав за рухами бульбашок. Бульбашки рухаються, то чи можна їх вважати живими? Бульбашки рухаються тільки завдяки людині, яка їх надуває. Подумай і скажи, а чи можемо ми бачити рух рослин? Пропоную тобі переглянути відеоролик і поспостерігати, які рухи, як зміни, відбуваються з рослинами. Можемо зробити висновок, що рух – це ознака всього живого. А я з тобою прощаюся. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!